Насмішливе слово. Українська народна казка. Давно се діялось, як побачив один чоловік у лісі пишного оленя. І довго він милувався його красою. Олень теж запримітив чоловіка і зрадів, бо вже віддавна мав намір спитати когось про свою красу. Він приязно наблизився до чоловіка, став перед ним у всій величавій красі і запитав: «Чи гарний я?» «Гарний, тільки жаль, що хвіст куций», – відказав чоловік. Олень аж задрижав з досади, а далі підійшов до чоловіка, пригнув голову і мовив: «Зроби мені сокирою рану між рогами». Чоловік довго вагався, але зрештою таки цокнув сокирою між рогами, і в тій хвилині бризнула з оленя кров аж до половини високих дерев. «Дякую тобі за послугу», – сказав олень. «За рік прийди на це саме місце, щось тобі цікаве покажу і скажу». З цими словами погнав він у гущавину, лишаючи широкий кривавий слід за собою. Рівно за рік чекає чоловік на оленя, але вже з сокирою в руці, бо боїться помсти. Невдовзі надбіг олень і поклонився знайомому, сказав: «Подивись, чи загоїлась рана від твоєї сокири?» І схилив голову. Тремтячи, оглянув чоловік зранене місце та й каже: «Загоїлась, лишень маленький шрамок по собі лишила». «Бачиш, – промовив, зітхаючи олень, – рана від сокири за рік заросла, але рана, що мені в серці зробило твоє насмішливе слово, не загоїться ніколи».